До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім нашим телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Також закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Фільмопоказ у центрі міста Броди, концерт Волканова у Форест-парку, особливість заходу, ховрахи у Заліссі. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродах відбувся фільмопоказ, що демонстрували на екрані у Бродівському молодіжному центрі. Дивіться далі.
У молодіжному центрі відбувся показ фільму, який мав назву «Добре бути тихонею». Підлітки зібралися у цей день, щоб відпочити та гарно провести вечір та дізнатися корисну інформацію, яка була показана у фільмі.
Гей, усі! Люди! Піднімемо келихи за Чарлі. А що я зробив? Нічого ти не зробив. Це просто тост за нашого нового друга. Ти щось бачиш? І розумієш?
Фільм показує, що іноді добре бути тихим – це означає сильніший внутрішній світ, який може здивувати всіх навколо. Мар'яна Баняс, Василина Куць, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Наша знімальна група знову завітала до чарівного Форест-парку. Тут виступив енергійний Діма Волканов. Докладніше про це у сюжеті.
Спекотного літнього дня у Форест Парк, який знаходиться у селі Пониковиця, відбулася грандіозна подія. Сюди вперше завітав молодий український талановитий співак, автор пісень Діма Волканов, уродженець міста Бердянськ. Розпочав концерт талановитий співак романтичною піснею «Тебе знайшов». Публіка вже з першої пісні дуже тепло зустріла перспективного співака.
Неймовірні емоції гості отримали від кожної музичної композиції. Прекрасне виконання, міміка, жести просто зачаровують, а усе це дає можливість, незважаючи на теперішній час, отримати позитивні емоції. Діма Волканов поділився своїми враженнями та головною метою – піднімати настрій у теперішній нелегкий час.
Коли їхали сюди, по-перше, сонячна погода, що не може нарешті не тішити. В Києві сьогодні дощ, а у нас сьогодні таке палке сонце, тому і такий палкий концерт вийшов дуже гарний. Дівчата відірвалися, відпочили, бо загалом більшість дівчат було. Я дуже вдячний всім, хто прийшов. Дуже приємно, поспівали, потанцювали, поговорили, посміялися, трошки випили, ну як без цього. Тому прекрасні враження. Сподіваюся, що найближчим часом зробимо ще один концерт у вас.
Згодом у цьому ж виконанні прозвучала пісня, присвячена найріднішій людині.
Мамо, ваш найкращий друг, телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук, бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.
Також зачарувала присутніх романтична композиція «В рожевих снах».
В рожевих снах моя любов тебе знайду, піду по світу і шукатиму щоночі. Ти мене маниш в своїх снах, до тебе йду, і неодмінно обійму цієї ночі.
Діма є автором українського суперхіта «Намалюю», який набрав більше 1 мільйона переглядів на Ютубі. Патріотична композиція у теперішній час є вкрай актуальною.
Намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без біди.
4 роки пропрацював в колективі Вірки Сердючки. Зараз вже другий рік гастролюю сольно, даю дуже багато благодійних концертів, гроші, які спрямуємо на допомогу Збройним силам України. Багато різних заходів проводимо, як і благодійних для діток, в медичних центрах, для наших військових і так далі. Тому творчість то є зараз моє життя, і я дуже тішуся, що воно дає радість людям.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
Бродівська громада є домівкою для понад 500 червонокнижних ховрахів крапчастих. Старший науковий співробітник НПП «Північне Поділля» Володимир Батученко першим почав клопотати про створення природоохоронних об'єктів у межах Львівщини з метою збереження оселищ ховраха крапчастого. Саме з цього питання відбулася зустріч начальника управління охорони природних ресурсів Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної військової адміністрації з Андрієм Сенюком і заступником міського голови Оксаною Прокопець та представниками профільних відділів Бродівської міської ради. Деталі у сюжеті.
Ну от пройдете десь 100 метрів, от там долини, перше дерево, те дерево на полю. І в тій долинці вони розполагаються в тій долинці там. О. І не раз машини приїжджаєш, і вони біжать, кожен свою дирку знає. О, і то так цікаво. Мені така погода повинна вони там бути.
Є очі, є бінокль. Найкраще це бінокль подивитися. Шукати їх просто треба схили, де нема високої травостою. Треба прийти і тихо не рухатися, не робити ніякого галасу, різких рухів, просто щоб вони подивилися і привикли.
Працівник природного парку «Північне Поділля» Володимир Баточенко видивляється ховрашка крапчастого. Вперше гризунів тут помітили близько 10 років тому.
Оце в нього нора такого діаметра. І його ознака те, що він має прямо вертикальну нору донизу. От, а там далі вже починає він собі ходити в боки. Тобто йому тут зручно, він туди вскочив, і вже тут його хижак не достане.
На ховраха тут полює лунь очеретяний. Володимир Баточенко каже, що гризунам в цій місцевості жити зручно, оскільки немає високої трави і вони можуть побачити небезпеку здалеку. Тварина на зиму лягає в сплячку і прокидається з першим потеплінням у березні. Харчується травою.
Якщо буде лежати, допустимо, тут буде коник, цей скакунець буде лежати, ну, мертвий дохлий, він ще того може з'їсти. Але він не хижак, він не полює, він тільки збирає, він збирач.
Під час радянської окупації України ховрахів вважали шкідниками та отруювали їх разом із хом'яками. Наразі тварини занесені до Червоної книги. На теренах України ці гризуни поширені у лісостепових зонах і було два заповідники у Харківській та Луганській областях. Наразі невідомо, яка там ситуація, враховуючи бойові дії Росії. Тому, щоб зберегти ховрахів, планують створити два заказники спільною площею 70 гектарів.
Після того, як його створять, його мають ознакувати, тобто встановленого зразка поставити знак, що це вже є територія природозаповідного фонду. На даній території не планується нічого змінюватися, оскільки для того, щоб даний ховрах проживав далі, необхідно, щоб тут здійснювався випас корів, які є тут. От, єдине, що потрібно забрати от ті кущі, які почали вже рости.
Рішення про створення заказника мають погодити депутати Бродівської громади та депутати обласної ради. Іван Кадусько, Єлизавета Мацюра та Тарас Фомін. Суспільне новини Львівщина.
На цьому ми завершуємо Броди News. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. У Почаївській лаврі розпочала роботу комісія Міністерства культури та інформаційної політики з перевірки стану збереження державного майна. Тимчасово виконуючий обов'язки міністра культури та інформаційної політики України Ростислав Карандєєв доручив комісії з 3 по 29 червня перевірити стан збереження нерухомого майна заповідника, яке у грудні 2003 року передали в безоплатне користування Української православної церкви Московського патріархату. Йдеться про комплекс споруд Почаївської лаври. Жительці Берестечківської громади присвоєно почесне звання «Мати-героїня». 4 червня у приміщенні Луцької районної військової адміністрації відбулося урочисте нагородження понад сотні жінок-матерів Луцького району, яким присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Вручали відзнаки жінкам заступниця голови райдержадміністрації Алла Ганіч, голова Луцької районної ради Тетяна Павлова-Багрійчук та керівники усіх територіальних громад району. Указом президента України від 29 січня присвоєно почесне звання та нагороджено нагрудним знаком «Мати-героїня» за материнську самовідданість, зразкове виховання дітей, забезпечення умов для їх всебічного розвитку жительці села Смолява Берестечківської громади, матері п'яти дітей Василюк Марії Петрівні. 29 травня на базі Миколаївського опорного закладу загальної середньої освіти Лопатинської громади проведено перший етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» для старшої вікової групи 15-17 років.
За право представляти Лопатинську громаду на обласному етапі гри змагалися три рої команди закладів освіти Лопатинської громади. Юні джури продемонстрували свою витривалість, спритність, винахідливість, фізичний гарт у різних видах змагань на звання кращих нащадків козацького роду. Усі команди були гарно підготовлені та налаштовані на перемогу. За результатами пройдених випробувань рої зайняли такі місця. Перше місце – рій «Доброволець» Миколаївського опорного закладу загальної середньої освіти. Друге місце – рій «Чорні запорожці» Лопатинського ліцею. Третє місце – рій «Юні патріоти» закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів села Березівка. Здобувачі освіти Лопатинської громади – справжні патріоти, які доклали багато зусиль, щоб довести, що вони найкращі. Дякуємо учням та їх наставникам за якісну підготовку до змагань, чудову гру та високий результат. Вдячні адміністрації та педагогам Миколаївського опорного закладу загальної середньої освіти за організацію та проведення заходу. Вітаємо переможців та бажаємо успіхів на обласному етапі гри. Підтримуємо та вболіваємо. Дякуємо Збройним силам України за можливість проводити такі змагання. 6 червня у Глинянському закладі загальної середньої освіти перших-третіх ступенів відбулося урочисте відкриття класу безпеки. У реаліях воєнного стану перша вимога щодо організації освітнього процесу – це безпека. З метою формування у здобувачів освіти вмінь та навиків берегти своє життя та здоров'я у надзвичайних ситуаціях у Глинянській громаді зреалізовано всеукраїнський спільний проєкт Міністерства освіти та ДСНС України «Створення освітнього простору Кабінету безпеки». Це ще один крок до трансформації даного закладу загальної середньої освіти у ліцей. Гості, які завітали на цю подію до навчального закладу, це голова Глинянської міської ради Володимир Чорнопис, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Глинянської міської ради Мирослава Колодій, а також головний лікар Глинянської міської лікарні, депутат Глинянської міської ради, голова батьківського комітету школи та представники головного управління районного управління ДСНС України у Львівській області. Отець Тарас Сиділо поблагословив та окропив святою водою новий кабінет, побажав усім плідної праці та здобутків у новому навчальному році. Учні школи разом з вчителями креативно презентували клас цікавими розповідями, руханками, музичними композиціями. Долучилися до них також і фахівці служби ДСНС, медицини та психолог. Голова міської ради Володимир Чорнопис подякував офіцерам ДСНС за плідну співпрацю, колективу школи і всім, хто спонукав, надихав, підтримував та ідеями, працею долучився до створення класу безпеки. Начальник відділу освіти Мирослава Колодій вручила подяку вчительці основ здоров'я Галині Білінській за вагомий внесок у розбудову безпечного освітнього простору. Директор школи відмітив, що завдяки згуртованій роботі керівництва міської ради, депутатського корпусу, відділу освіти, батьків, вчителів, техперсоналу у закладі освіти робиться дуже багато заходів щодо покращення вимог безпеки освітнього середовища.
3 червня відбулася підсумкова нарада керівників закладів освіти Тараканівської територіальної громади під керівництвом начальника відділу освіти, культури, спорту, туризму та молоді Ольги Чорнобай за участю голови Тараканівської сільської ради Наталії Сорочинської. На нараді були розглянуті актуальні питання щодо завершення навчального року та окреслено завдання щодо підготовки до нового навчального року. Обговорили створення безпечного і комфортного середовища у закладах дошкільної та загальної середньої освіти, покращення матеріально-технічної бази шкіл. Наталія Сорочинська, сільська голова, звернула увагу керівників на особливості завершення навчального року, організації поточних ремонтних робіт, благоустрою на територіях закладів освіти громади. Вдосконалення якості освіти у громаді є пріоритетним завданням відділу освіти, культури, спорту, туризму та молоді. Начальник відділу Ольга Чорнобай визначила ключові напрямки роботи закладів освіти громади щодо організованого завершення навчального року. Звернула увагу керівників закладів освіти на особливості виховної діяльності під час літніх канікул, проаналізувала результати участі здобувачів освіти в олімпіадах, конкурсах та змаганнях. За значні результати участі у різноманітних конкурсних заходах протягом 2023-2024 навчального року обдарована учнівська молодь громади отримує стипендію сільського голови. За підсумками навчального року цьогоріч мають можливість отримати стипендію 166 здобувачів освіти Тараканівської громади. З нагоди Міжнародного дня захисту дітей 3 червня у Козинській громаді відбулося дитяче свято «Ми всі родом з дитинства». Це свято дитинства, яскравого літа, щирих усмішок, приємних несподіванок. Урочисте відкриття свята розпочалося привітальними словами начальника відділу освіти, культури, туризму, молоді та спорту сільської ради Мар'яни Вижицької та нагородженням обдарованих дітей громади. Святково-розважальне дійство відбулося на території комунального закладу Козинська дитяча школа мистецтв та на стадіоні «Колос». У межах програми святкування було проведено захід «Бібліотечна поляна», дитячий аквагрим, інсценізація масової казки, караоке «Вгадай мелодію», спортивна естафета, танцювальний флешмоб та міні-футбол. Не обійшлося й без традиційного конкурсу малюнків на асфальті, де діти дали волю своїй фантазії. Із захопленням маленькі українці зустріли частування морозивом. Навіть попри умови війни, дитячий сміх лунав на стадіоні, а посмішки дарували свою неповторну магію. Дитинство – це час, коли кожна дитина має право на щастя та безтурботність. Дорослі зобов'язані захищати це право та створювати всі умови для щасливого зростання малечі. Дякуємо всім, хто долучився до організації цих веселих святкових подій, батькам, які привели своїх дітей на це свято, усім, хто попри усі виклики й турботи сучасних реалій надав можливість дітям насолодитися цим святом.
Тихими стежками, горами й долами йшло моє дитинство, далі все від мами, далі все від мами. Зіркою котилось, річкою сріблилось, та моє дитинство з юністю зустрілось. Не спіши, моє дитинство, синім птахом відлітать, ще дозволь мені, дитинство, на гостину завітать. Не спіши, моє дитинство, в неосяжну далину, залиши мені травневую весну. Сонцем зігрівало, на сопілці грало, та мене дитинство, щастям напувало, щастям напувало. Материнська пісня з ясеня колиска, то мого дитинства зоряне намисто. Не спіши, моє дитинство, синім птахом відлітать, ще дозволь мені, дитинство, на гостину завітать. Не спіши, моє дитинство, в неосяжну далину, залиши мені травневую весну. Не спіши, моє дитинство, синім птахом відлітать, ще дозволь мені, дитинство, на гостину завітать. Не спіши.
100. Раз, 1200, 300, 1350, 400, 450, 500, 1550.
В неосяжну далину, залиши мені травневую весну. Не спіши, моє дитинство, синім птахом відлітать, ще дозволь мені, дитинство, на гостину завітать. Не спіши, моє дитинство, в неосяжну далину, залиши мені травневую весну. Залиши мені травневую весну.
Раз, два, три. Мушинський продано. Я тобі 16 до неї потім добавлю.
Не спіши, моє дитинство, синім птахом відлітать. Ще дозволь мені, дитинство, на гостину завітать. Не спіши, моє дитинство, в неосяжну далину, залиши мені травневую весну. Залиши мені травневую весну.
Андрій Лунін з Кременця – перший українець, що двічі виграв Лігу чемпіонів. Український голкіпер виграв свій дев'ятий трофей в королівському клубі Ліги чемпіонів, Суперкубку Іспанії та Європи. Стадіон «Шахтар» у Червонограді зустрів зливою перед грою і спекою під час матчу. Гаряче було не лише вже через по-справжньому літнє сонце, а й через запекле протистояння Богуна і Шахтаря на футбольному полі. Вирішальний матч минулого сезону відбувся саме тут, і в напруженій боротьбі бродівський Богун завоював Кубок першої ліги Львівщини 2023 року. Гра сезону 2024 була не менш видовищною. Обидві команди потребували перемоги, Шахтар на правах господаря виходив дуже впевнено. Проте боротьба зав'язалася з перших хвилин матчу, і щільна швидка гра протрималась два тайми, хоч це і забрало багато сил у гравців. Команди по черзі створювали гострі моменти, відповідали контратаками на атаки суперника. Богунівці старались утримувати гру на стороні поля шахтарів, а коли з'явилась небезпека, ставали на міцну оборону. Ворота бродівчан захищав Денис Яремовський, і цей матч завершився для них без пропущених. Проте й Шахтар грав агресивно та на результат, не полишаючи спроб знайти лазівку і відкрити рахунок. На завершення першого тайму після фолу у штрафному майданчику проти капітана Богуна Юрія Громіка суддя призначив пенальті. Роман Сурмай блискавично оформив м'яч у ворота суперника перед самим свистком на перерву. А в другому таймі боротьба стала ще напруженішою. Шахтар прагнув відігратись, а Богун зміцнив оборону. У другій половині тайму команди здійснювали заміни, щоб підсилити втомлені команди. Шахтар до останнього рвався до воріт бродівчан, але перемога цього разу належала Богуну. 6 червня на парафії Святого Миколая Української греко-католицької церкви міста Радехів відбулася освітянська проща до мощі Святого Миколая Чудотворця. На запрошення адміністратора храму отця Володимира Царика на прощу зібралися педагоги навчальних закладів міста Радехів, а також Радехівської громади, щоб разом помолитися за щасливе закінчення навчального року та переможний мир в нашій Україні. Запрошеним реколектантом був отець протоігумен Юстиніан, настоятель францисканів східного обряду в Україні. Отець підкреслив важливість таїнства Євхаристії для духовного життя християнина та прагнення до святості. Дякуємо педагогічному та учнівському колективам Радехівської школи мистецтв імені Андрея Шептицького та Радехівської музичної школи імені Ігоря Білозора за спів та молитовний супровід Божественної літургії та акафіста до Святого Миколая, а також кожному педагогічному колективу, всім освітянам за спільну молитву до Святого Миколая Чудотворця.
6 червня у Бродівському народному домі відбулася зустріч з родинами загиблих і зниклих безвісти захисників України. Після хвилини мовчання та молитви до присутніх звернувся капелан Богдан Вихор. Старший офіцер першого відділу Золочівського РТЦК Віктор Фещук вручив ордени за мужність третього ступеня посмертно родинам загиблих військових Сергія Володимировича Варави та Миколи Романовича Рудніцького. На запитання родичів полонених, зниклих безвісти та полеглих захисників відповідали у межах своїх повноважень заступник голови Золочівської районної військової адміністрації Віктор Олійник, юристка Офісу підтримки родин військовослужбовців Властимира Шкрибало, заступник Бродівського міського голови Оксана Прокопець, перший офіцер першого відділу Золочівського РТЦК Віктор Фещук і представник відділення поліції номер 1 міста Броди Михайлина Лаврін. Зустріч відбулась у форматі питання-відповідь. Основний акцент було щодо соціальної підтримки та забезпечення родин і членів сімей загиблих, зниклих безвісти захисників і захисниць, отримання довідок і виплат, алгоритму дій щодо пошуку зниклих безвісти військовослужбовців, як формуються запити на обмін, як проводиться процес розслідування, як позачергово отримати послуги родинам загиблих захисників, як вирішити бюрократичні труднощі у зборі документів та інші питання. Згорьовані рідні прагнули дізнатися алгоритм здійснення пошукових дій на деокупованих територіях, а також можливість отримання необхідної інформації. З розумінням віднеслися до проблем присутніх на зустрічі заступник міського голови Оксана Прокопець і запевнила у всілякій можливій підтримці з боку місцевої влади. Начальник відділу соціального захисту населення Бродівської міської ради Ігор Гащак розповів про те, що скоро почнуть діяти послуги соцсупроводу військовим та їхнім родинам. Також представники зустрічі закликали родин, які розшукують своїх рідних з полону, дбати про інформаційну гігієну. У Красненській громаді продовжують допомагати захисникам. В сучасному світі, де технології стають необхідним елементом захисту та безпеки, важливою стає здатність використовувати передові засоби для забезпечення обороноздатності. Днями Красненська селищна рада на звернення однієї з військових частин за кошти платників податків на загальну суму майже 100 тисяч гривень закупила для захисників 5 FPV-дронів з акумуляторами. FPV-8 – це передові безпілотні літальні апарати з вбудованою системою FPV, що дозволяє операторам переглядати зображення з камери на дроні у реальному часі через спеціальні відеогарнітури або екрани. За словами селищного голови Романа Фурди, який постійно підтримує зв'язок з захисниками, військові віддають велику перевагу дронам FPV-8, адже ці пташки мають широкий спектр застосувань у військовій сфері. Вони можуть бути використані для розвідки та моніторингу, патрулювання кордонів, пошук і рятування, підтримка у вогневій підготовці. 7 DJI Mavic 3 поїдуть до наших хлопців на схід. Спільно з громадами Дубенщини продовжують допомагати 104-й бригаді тероборони Збройних сил України Рівненщини очищати українську землю від окупантів.
На прохання військових закупили також ноутбуки, тепловізори, жорсткі диски, павери і мобільну зарядну станцію для облаштування ситуативної кімнати. Вона слугуватиме аналітичним центром бригади. Окрім інших, долучились і Радивилівська, Крупецька, а також Тараканівська громади. Колектив працівників Буської міської ради допомагає Збройним силам України. Придбали та передали військовослужбовцям 42-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України три комплекти антитепловізорних костюмів, які забезпечують надійний захист від тепловізорів і дозволяють залишатися невидимими для ворога, та тепловізійний приціл Hik Micro Sander з потужною оптикою з великим набором корисних функцій. Підтримка військових та небайдужість – це ті складові, які допомагають подолати російського загарбника. Хай кожна дитина зростає в любові та турботі під мирним небом вільної української землі. Нехай їхнє життя буде наповнене радістю, натхненням та щасливими спогадами про цей чудовий день захисту дітей. Щира подяка та низький уклін матерям за те, що дарують найцінніше – життя. Бажаємо міцного здоров'я, поваги від дітей, онуків, аби вони розуміли і цінували роль матері в їхньому житті, та щоб такі родини були достойним прикладом наступним поколінням. Працюємо надалі заради наших дітей і дякуємо нашим воїнам-захисникам. Разом ми будуємо сильну, незалежну та незламну Україну. Слава героям! Слава Україні! Слава Збройним силам України!